Цього року ми відзначаємо двохсотріччя з дня народження видатного поета, художника, українського пророка Тараса Шевченка. По всій Україні тривають урочистості. Зокрема, в столичному мистецькому арсеналі в рамках проекту «Шевченкоманія» експонується понад п'ятдесят художніх творів Тараса Шевченка з Національного музею імені поета. Тут і вишукані акварелі та філігранні офорти, пов'язані з основними етапами життєвого шляху майстра. Також глядачі мають змогу вперше побачити унікальну серію малюнків, створену Тарасом Шевченком під час Аральської та Каратауської експедицій та в Новопетровському укріпленні.
У нас представлені особисті речі Тараса Шевченка, які роблять його ближчим, більш відчутним. І весь проєкт «Шевченкоманія» покликаний актуалізувати творчість Тараса Григоровича, модернізувати його образ і дійсно зробити його ближчим, відкинути ті нав'язані ідеологеми, завдяки яким не усі могли його полюбити у свої шкільні роки.
Стереотипи, пов'язані з ім'ям Тараса Шевченка, розвінчує один із героїв нового фільму режисера Сергія Проскурні, український художник із польським корінням Станіслав Лячинський.
Тарас, як людина, він дуже неоднозначна особистість, тому що він був натура творча. Він і пив, і гуляв, і в сорок сім років, як мій друг Гриша Підоплічко, помер. Всього-навсього сорок сім років. Мене найбільше завжди зачіпає, коли його зображують отим старцем з бр-, з вусами, в тій шапці, дідом. Та який же він дід був? Люди добрі, це був молодий чоловік.
Письменниця і філософ Оксана Забужко вважає однією з причин стереотипного сприйняття творчості нашого національного генія відсутність зв'язку сучасників зі своєю спадщиною. Це неабияк непокоїть пані Оксану. Українцям необхідно просто навчитися читати Шевченка, каже письменниця. Проте вона зізналася кореспондентові У Т Р, що сама прийшла до розуміння творчості Тараса Шевченка лише на тридцятому році життя.
Я виховувалася в, в культурній українській родині, значить, із давніми традиціями, от із, там, з, з культурним переказом і культурною пам'яттю, і, значить, ще там маленькою дівчинкою мене якісь, якісь там теж на рівні кліпового запам'ятовування, от якісь тексти от, мені лишилися в свідомості. Але е, за великим рахунком, от так по-справжньому, щоб зрозуміти, про що, і зрозуміти, яка за тим стоїть етична висота, і зрозуміти, що таке високий дух, і як він тобі, от як ти в його присутності і при його світлі, як тобі хочеться от, Випростати, самій випростати спинку і відчути те тепло, от людське тепло, яке, яке наповнює ці рядки, і просто, ну, прозвуч... щоб воно прозвучало як живий текст голосом живої людини.
Оксана Забужко вважає спадщину генія актуальною в усі часи. Особливої гостроти набули його поетичні рядки в ці дні. Він писав про нас сьогоднішніх, переконана пані Оксана.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Цієї зими, насправді, от в тому, що відбувалося, в усій цій от битві за Київ, яку українці виграли без допомоги і всупереч власній державі на нашій не своїй землі. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.
У масштабній відеоінсталяції «Наш Шевченко» відомого режисера Сергія Проскурні з п'ятдесяти двох екранів, триста шістдесят п'ять екранів, як планував раніше Проскурня, не змогли забезпечити технічно, промовляють школярі, студенти, поети, вчителі, митці. Сюжети демонструють, що Шевченко актуальний, сучасний, є в кожному з нас.
Все римується у світі. І предмети, і жести, а не тільки слова. Ми з вами всі поети, і ми з вами всі художники і артисти. Треба тільки в собі е, не скукожувати, не ховати свій артистизм і свої поетичні відчуття, свої емоції вміти перетворювати в красиві людяні жести.
Творчість Тараса Шевченка об'єднує усіх українців, у якому б регіоні вони не жили, якою мовою б не розмовляли. Один із героїв нового фільму Сергія Проскурні «Тарас Шевченко. ІDентифікація» працює на нелегальній донбаській копанці, російськомовний у побуті. Але коли мова зайшла про Тараса Шевченка, відбулося щось незбагненне. Він заговорив українською.
Шевченка вчили, пам'яталося все, на льоту схвачували. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер забиває. Додолу верби не високі, горами хвилю підні.
Я коли п'яний буває, ну, мій край знає вже, як п'яний буває, оце пепік іде п'яний. Пою оце, рве та стогне Дніп широкий. <laughs> О, слуха нема, кричу, а в мене душа просто співає.
Відеоінсталяція з поезії Тараса Шевченка – тільки один із масштабних проєктів, над якими зараз працює відомий український режисер і продюсер Сергій Проскурня. Митець створює документальний фільм, орієнтований передусім на молодіжну аудиторію «Тарас Шевченко. ІDентифікація». Прем'єра стрічки має відбутися у мистецькому арсеналі під час відкритої ночі «Доба Шевченка». Творець стверджує, що Шевченка як такого немає у фільмі. Завданням режисера було розкрити проблему фетишизації Шевченка чи використання його постаті в різних системах – ідеологічних, суспільно-політичних, пропагандистських.
Дід, баба і Шевченко, і Трипілля – це вже в одному блоці. Мабуть, це, можна сказати, як член родини. Швидше так. Це міфічний прадід. Мій міфічний прадід.
Так склалася доля Тараса Шевченка, що більшу частину свого життя він прожив не в Україні. Шевченко постійно мріяв про повернення на батьківщину, але назавжди повернутися на рідну землю зміг лише після смерті. Іван Франко писав про Кобзаря: «Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, свіжі і вільні шляхи професорам та книжним ученим».
Може, і справді, нехай так і буде. Та сміються ж з України сторонні люди, не смійтеся, чужі люди, церкова домовина розвалиться з-під неї, стане Україна і розвіє тьму на волі, світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі.